Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати всім вам про велике релігійне свято Віри, Надії та Любові. Цього року свято Віра, Надії та Любові святкується вже не тридцятого вересня, а сімнадцятого вересня за новим стилем. В одне з найбільших християнських свят іменини відзначають не лише Віра, Надія та Любов, але й їхня матір Софія. Отже, хочу привітати кожну українку, що носить ім'я Віри, Надії, Любові чи Софії, з іменинами. У цей день згадують благочестиву Софію та її трьох доньок, які постраждали за християнську віру. Це свято має особливий символізм для християн, адже означає не лише готовність самопожертви, а й витримку духу й сильну віру у власні переконання. У другому столітті нашої ери в Римі жила вдова Софія, у якої було три доньки – дванадцятирічна Віра, десятирічна Надія і дев'ятирічна Любов. У той час більшість римлян були язичниками, проте Софія була вірною християнкою і так виховувала своїх дітей. Коли у сто тридцять сьомому році почалися жорстокі переслідування християн, матір з доньками кинули за ґрати та відправили на суд до імператора Адріана. Він захотів особисто побачити трьох сестер і їхню матір. Спершу імператор зажадав, аби християнська сім'я зріклася віри, але нікому не вдалося похитнути християнських переконань віри, надії, любові та їх матері Софії. Тоді розлючений імператор наказав катувати дітей. Усіх трьох сестер жорстоко замучили до смерті. Софію не піддавали тортурам. Жінка поховала своїх дітей і два дні не відходила від їхньої могили. На третій день вона померла. Церква причислила сестер та їх матір до лику святих. Мощі мучениць від сімсот сімдесят сьомого року зберігаються в Ельзасі, в церкві Ешо. Попри трагічну історію свята, цей день вважається радісним. За давніми звичаями, у день пам'яті Віри, Надії, Любові та їх матері Софії заборонено робити заручини чи влаштовувати весілля, а дівчат, які народились у це свято, заведено називати такими іменами: Софія, Любов, Віра чи Надія. Важливо першочергово відвідати богослужіння і прийти до Бога з молитвою. Також жінкам можна у свято не працювати. Колись молоді дівчата в цей день влаштовували посиденьки, а на святковий стіл подавали смачний коровай, який їли руками. Також у цей день не можна ображати жінок, лаяти та вичитувати. Також не можна робити великі застілля, адже свято за своєю суттю є трагічним.
На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайк. Мені буде дуже приємно. З вами був Влад. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава!